Ну, было, я же говорю, по семь часов не было, семь часов. Ну, а так четыре часа через четыре вот так вот примерно выключают. Бывает четыре утром, в обед, вечером и ночью. Нету генераторов, нету. Ну, слишком дорого, денег нету на это все. Обходится. Ну, свечки, нет, ну, фонарики, если пользуемся фонарики. Если в туалет идешь, там в туалете с фонариком. А только так.
Я сама з Олексіївки. Е, Вообще вимикали. От на цій неділі, от на тій неділі вимикали так, що у нас на, ну, навантаження, па- ой, як же ж, господи, в електросіті, коротше, показувало дев'яносто, сто двадцять. В людей рядом погоріли і машинки погоріли. Ми якось, слава Богу, обійшлося. А зараз так, включили, виключили, включили, виключили, щось таке непонятно твориться. Тут у мене квартира, то тут виключають, ви знаєте, ось я крайній раз була, то м, більше, ніж на три-чотири години виключають.
Очень незручно, но понимаем, що военное время, і як-то надеемся, может, і в нашому городі вот эти сонячні батареї десь поставлять. Я не, конечно, м, не руководитель, но я думаю, на Западі можна поставити десь на землі і нам передавати, тому що, ну, дуже незручно, коли нема світа. Воно по чотири часа, буває трошки більше, як ночі, ну, як е, стріляють, то треба ж виключати. Ну, оце, мені кажеться, вихід, якщо туди на Западі, е, там багато землі, туди не так, понімаєте, стріляє, то хоча б відтіля воно як то накаплюється і нам. Тому що я розумію, що треба віддавати за границю щось електроенергію, ну і нам треба, понімаєте, а це вихід.
Ну, вже звикли, вже призвичаїлися, хоч то графіка вже є. А то без графіка, коли вимикали, так дуже погано було. А зараз, ну, шість годин тільки що не було, я виходила з дому, якраз увімкнула. Ну, три години тепер буде, слава Богу. Зразу все поставляли з- з- заряджати, а там далі будемо дивитися. Дуже б хотілося, щоб не вимикали, ну, що ми зробимо?
Останнім часом от зараз почали вимикати. Тобто на третьому участку поряд мені друг мій казав, типу, ви виключають, виключають. Я кажу, та в мене щось нема, щось нема. І от зараз у мене почали вимикати. Справа в тому, що якби вони в частному секторі вимикали, то було б добре, а так є. От в больниці сьогодні виключили світло, і ніхто не може пройти, ніяк нічого не може зробити.
Я вважаю, що в Нікополі взагалі вимикати електроенергію не можна. У нас Нікополь двадцять чотири на сім під обстрілами. Хлопців наших забирають. Отак, в случае чого, хто буде захищати наш Нікополь рідний? Хто?
Кожен день, кожен день. Вчора чотири з половиною години не було світла.
Як справляєтесь там, чи підвали, чи генератори?
Нічого нема, вообще нічого. Ни вентилятор, ничего не работает. Собачка у меня пушистая умирает от жары. Ну, больше четырех часов нема кожен день. Сейчас опять. И бывает даже по два раза в день.
Вимикають по сім годин, Два рази по сім і два по чотири.
Як справляєтесь?
Вообще. Ну, генератор.
Ну, генератором, напевно, дорого, так?
Ну, і свет сейчас не дешевий. Так що, з одної сторони, економія є.
Коли як вимикають, буває на чотири години, буває і більше. Обходимось, ну, ліхтарики, гірлянди на батарейках та все. Повербанки.
двенадцать часов в сутки могут, в общем. Так, двенадцать разделить есть свет, двенадцать нема, где-то так.
Як ви обходитесь без електроенергії? Як там холодильники, якісь необхідні такі речі, що, можливо, у вас є?
Лампы газовые, пропан пользуюсь. Из-за того, что нету света.
Выключают на три-четыре часа. Ну, фонариком обходимся.
Скажіть, чи вистачає цього часу, коли є електроенергія, щоб там не псувались продукти в холодильнику, там найнеобхідніше?
У меня дома холодильника нет, поэтому без проблем.
Да я, если честно, вообще не замечаю, есть свет, нет света. Я работаю почти в двенадцать часов. <laughs> Пришел домой, поспал и все. Есть, нету. Не обращаю внимания как-то.
Вот у мамы я была, это самое, у них всю ночь, как выключили в девять вечера и в семь утра включили. Размораживается все. Где-то так.
Як справляєтеся, як обходитесь? Можливо, якийсь там генератор?
Що, та, ну, який там генератор? Що в підвал, що в воду. Так і викручуємося.
четыре-пять часов света нету, на два часа включают. И вот так за целый день, представляете? Морозильная камера, вся техника, вот это, прикиньте, как оно, это самое. Вот за это переживаем, да. И вообще с каждым разом, я не знаю, все хуже и хуже.
Часто буває так, що і вісім часов не було один, один як холодильника. Звісно, все, все пропадає. Все пропадає. Інтернету нема, нема вістей ніяких, нічого нема. Ну, тяжело, звісно. Тяжело.
Як рятуєте продукти? Можливо, до підвалу?
Менше беремо. Ну а як ти їх врятуєш, якщо в квартирі йде підвал? Тільки квартира і холодильник, і все.
Ми стараємося гуляти на дворі з собачкою. А що ж, діватися то нема куди. Так що справляємося як можемо. Акумулятори, світильники на акумуляторах, повербанки. Так і справляємося.